Бійці Омеги запросто дістануться на інший берег, навіть на тимчасово окуповану територію. Це одні з найризикованіших операцій. Якщо ворог помітить їх, почне бити зі всього озброєння, яке у нього є.
Ти на відкритій місцевості, противник може тебе зловити прямо на воді.
Пробираються через воду захисники по-різному. Одні будують понтонні переправи, інші пливуть на катерах або човнах. Водночас вони не самі. Над їхніми головами працюють оператори Б П Л А. Дрони коригують дії нашої групи та відстежують рух ворога.
Кожен вихід для бойової групи – це дуже тонко спланована операція. Е, е, Тобто є план А, план Б, план С і так далі. Е, Не, не буває такого, що все, стоп, стоп операція, тому що у нас щось там не вийшло. В будь-якому разі, якщо це вже відкат, перегрупування і знов вперед взятися за цю операцію заново.